І шалом православним. Короче, погода хер його знає. Там корови пасуться. Тут ліс. Ну, і зараз сюди я, естественно, піду. Пацани вже пішли. Я їх пішов доганяти. Буду копати, буду знімати. Ну, якщо буде що, бо я не знаю. Ну, побачу, все побачу. Все, вперед. Перша находка, не глибоко. Супер монета. <laughs> 1 копійка, 61 год. Давно їх не находив. Ну, вже находка є. Пішли далі. Красиво пищало, но такі подарки не собираем. Эхо войны прошлой, наверное. Оставляем тут, на корні дерева. И опять неведома хрень. Вроді як бронзова. Десь я тут тернув, і вона така була зелена. Ось. Що це таке? Ікла кабана, протез. Що за фігня? Непонятно. Ну, во всяком случае, беремо. Ще одна монета. І це вже находка приятніша буде. Це совет. Но це білон, то есть серебро. Блін, отакі находки всегда обожаю. Ще й причому, я даже скажу, що состояние в неї 10 копійок, 1927 год. В неї офігенне состояние. Помию, покажу. Ну, вона і так класна. Советські білони завжди прикольно виглядають. Ну, цей навіть і не затертий. Класно, берем. Остановився перекусити. Замічаю, кстати, за собою таку черту, що в лісі Бігає десь хтось з металлоискателем. Ні, дело не в том даже. В лісі всегда хорошо. Ну, як на мене, тут всегда классно, всегда свіжо, блін. Все круто. Даже находки есть. Тут ліс, конечно, прямий, що я сильно не так то приветствую, если есть ярице лучше. Но, тем не менее, природа. Правда, що мокро, і сісти не було де, і прийшлося ліпити собі щось із веток і подручних средств. Хоч якийсь насест такий, щоб присілося жопою на землю. А так, ну отдых, дві монети є. Пряжка, правда, все совкове, але нічого. Ранній совет, безпонтовий совет і пряжка, типу як от мого рюкзака. Щось дуже похоже. Попав рюкзак сюди чи ні? Вещмішок такий. Так що так, ну, зараз перекусю і буду далі ритись, ходити. Спить паучара. А? Прикольно, да? Непонятна находка. Чи кусок серпа, чи що. Щось типу було колись заострене, чи кусок ножа якогось. Ну, зараз полазю тут ще. Ну, це щось непонятне, це коване і не нове явно, не совок. Це набагато раніша штука. Покрутюсь, побачу. Ну, щось я не розумію, що це за фіговина. Довго сигналів не було, ось якась хрень. Дробь чи що це таке? Якась фіговина. Похоже на свинець. Ідемо далі.
На сьогодні коп уже закончився, але в'їзд в ліс ось проїжджаємо, ми сюди не заїжджали, зроблені столби. Вроді як із глини чи із чого. Ну, у когось вкус хороший. Так, находки потім підсніму і покажу. Дай Бог, щоб вибратись. Все. З лісом на сьогодні все. І того. По находкам. Кришка от зажигалки типа Зиппо. Ну, это, конечно, ни хрена не Зиппо, но тем не менее. Шмурдяк, шмурдяк пули, предохранитель. Може бути, кстати, із серебряними контактами. Ну, це все до шмурдяка уходить. Потом гільзи, медна якась хрень, свинець. Ну, сюди пуля, кстати, теж влетіла. Так що так, це шмурдякові находки. Не шмурдякові находки. Одна копійка, 1961 год. Не шмурдякова находка. Ну, относительно не шмурдякова находка. Просто приятно, що ти знаходиш монету, а не з пустими руками. Напильник. Напильник. Ну, напильник та й напильник, коротше. Типа метал, який можна буде ще кудись там здати, употребити, ще щось таке. Це кована хрень, скоріше всього, серпик мені пацики сказали. Ну, типа не шмурдякова находка, кудись це отложиться потім вместе з свинцом і медью. І сама-сама серед нас сьогодні троїх козирна монета. 10 копійок, 1927 год. Ну, я її відчищу, відчухаю, типа похвалюсь нею, тому що оцю одну копійку просто ляже в кучу з одними копійками після реформенних совєтів. А ця вже, ну, така інтересна. Даже гляну, що вона там стоїла. Но коп посредственний, непоганий, не хороший. Просто коп, просто виходний день, який був проведений на копі. Так що так.